Привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати награду за золото, але перед цим ми зайдемо в календар. Вчора потрібно було зайти просто в ігру і отримати 300 медалек события. Вчора не було ніяких халяв, крім цього, тому ми думали, не будемо це знімати. Далі сьогодні потрібно забирати одну фору. І так, як ми вже і розказували, треба 10 днів зайти, і ми получимо ось таку доску. Далі погнали, заходимо в Мі і доски. У мене ось тут дві доски, одна за 60 ключиків. Я не буду її купляти, тому що це дорого. Мені не хочеться тратити ключі на доски. І ось така доска із Рио, простенька. І вона стоїть 50 тисяч золота. Забираємо до колекції. Тут немає нічого прям нового, прям будова така сама доски, як і в стандартної, тільки розкраска доски інша. А так то все таке, як і в стандартній досці. Ось зараз ми її включимо. Ось так вона виглядає. Ну, в принципі, ось така доска. Добре, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. І всім удачі, і всім пока!